Щоб добратися до підкапотних дренажів, треба зняти жабо і зняти двірники. Знімаю заглушки, відкручую болти, які кріплять двірники. Ключ має бути 16 або 15, я такого не маю, маю 17. Підставив викрутку, вже тоді відкручую болт. Пішов. Далі відкручується легко. Так само другий. Пішов. Щоб зняти двірники, два варіанти. Ну, це при умові, якщо вони закисли. Перший варіант. В цьому місці можна їх протиснути, де пружина. Воно їх розхитує і знімає з болта. Пішов легко. Але це якщо недавно знімали, тоді він подасться. Якщо він закис, то вже, можливо, треба буде мати зйомник. Перший раз, коли знімав, знімав з допомогою такого зйомника. Зйомник ставиться знизу під двірник і зверху болтом притискається і витискає наверх. О, все, знялося зйомником. Далі знімаю резину, уплотнитель від капота. Знімаю бокові накладки лопаткою такою. Бокові накладки. Вона кріпиться на защолки. З одної і з другої сторони знімається. На таких самих кліпсах. Далі відкрутити 4 кліпси з двох сторін. І знімається повністю жабо. Підняти вверх, вона витягується. Такий гарпун.
Зйомником витягується. Так само з другої сторони. І тут вже кліпси інакші. Кліпси мінялися, не ломляться. Замовляв запасні з AliExpress. Далі можна зняти саме жабо. Просто піддіти пластмасу вверх. І вона вже повністю знімається. Все. Жабо зняте. І ось що робиться всередині. І чому забиваються дренажні трубки. Постійно набивається листя, пух, попадається все листя в дренажні трубки. Вон, права дренажна трубка. Під самим моторчиком ліва дренажна трубка. Вона вже, походу, повністю забита. Лівий дренаж повністю забитий. Там вже одно листя, де трубка. Все повністю забите. Машина стоїть в дворі під деревами. Цей дренаж, скоріше всього, повністю не працює. Буду це все пилососити, відкручувати оці кліпси, знімати підкрилок і добиратися до самої дренажної трубки. Пилосошу і розбираю далі. Таке болото витягується з дренажної трубки. Це тільки верх. Низ, я думаю, повністю забитий. Він іде під кутом. Там по-любому вже забито буде. Минулого літа я цей дренаж чистив, але порівнюючи, тут набагато менше було болота і бруду всього. Цього року набагато більше всього. Все попилисосив. Листя все забрав.
Дренаж лівий. Ну, він вкрай незручно зроблений. До нього туди добратися мало реально. Мішає йому моторчик склоочисників, тут всі кріплення. Добратися до нього тяжко, щоб почистити. Лишилося болото небагато, але воно з водою вже собі вийде. Знімаю далі ці кліпси. Знизу відкручую один болт. Зніму кліпси з лівого, з переднього підкрилка і від'єднаю оцей підкрилок, положу його на колесо. І ось в цій частині відкриється трубка. Повитягую ці всі кліпси, такі грибки. Нижній оцей, там був не болт, була така кліпса. З лівої сторони тримають болти. Ключик на 7. Тепер треба вивести за захист, і він впаде вниз, зніметься. Роз'єднати його між двома підкрилками, і одну частину можна повністю зняти. Зливний дренаж. Захисний клапан я вже з тої трубки зняв, бо в ньому точно затримувалося листя, і він би забивався. Ця трубка складається з двох частин. Я її зараз, напевно, зніму, бо не знаю, як в коліні. Чи там нічого не лишилося. Краще перевірю. Другий Меган, весь оцинкований. Підкрилка якраз сюди, де тече вода. Ніякої ржавчини абсолютно. Цілесенький метал. Зняв я цю трубку звідти, і в ній оказався болт. Він отак отут, отак лежав. Хлопці, напевно, як ставили проставки, десь він їм вилетів. І всередині сама трубка з верхньої частини повністю забита. Абсолютно. Там дренажа нема зовсім.
Ця трубка знизу суха, з неї навіть нічого не текло. Треба тепер дивитися всередині салону, що там буде робитися. В салон могла й вода попасти. Вон цей дренаж. Повністю забитий. Отакий болт міг зробити потоп в машині. Ворушив я внутрішній пластик, зняв поличку, перевірив, чи на підлозі нема води. Там сухо, води не видно. Дно сухе, метал, води нема. Повезло. Якщо навіть вода там і десь є, то вона тільки десь з передньої сторони поки що. Як тепер? Це все треба доставати. Все, забите взагалі навіть повністю. Один жом летить. Там трубка до самого верху забита. Буду зараз пробувати зверху щось сунути і пробивати вниз це все болото. Маю такий трос-захват. Буду пробувати ним прочистити дренаж. Трубка. І з неї можна витягнути, засунути в дренаж і захопити, що буде в отворі. Беру цим захватом, пробую дренаж. Що з ним можна буде витягнути.
Це я витягну знизу з коліна. Звідси. Але почистив тільки край. А трубка майже до самого верху забита буде. Отак болт затримав це все болото. Пробую зараз зверху в цей дренаж запхати трос, пробити його до самого низу коліна, щоб все з нього витягнути. Взяв трос з тряпкою, засунув його туди в дренаж. І зараз просуну його донизу, щоб пропхати все болото вниз і листя. Лізе по чуть-чуть, це все каша. А, скільки йде. Це просто жесть. Щоб болт в зливному клапані зробив. Вийшов вже трос, напевно. Так, вийшла тряпка. Достало вже все. Вийшов наскрізь. Я попробую зніму тряпку звідси. Зніму тряпку і запхаю ще раз. Лишилась сама трубка. Якби не зняв перевірити стик у цієї трубки, так би їздив далі, воно би топило салон 100%. Все, не достав, воно десь впало за підкрилок, немає як залізти. Але це було в трубці. Стояло в коліні перед болтом, і вода вже не стікала. Сама трубка суха була знизу. Тут, де витікати має, трубка взагалі суха. Стьоку навіть води не було. Змонтував цю дренажну трубку назад. Вона складається з двох частин, досить тяжко її там надіти одна в одну зверху в коліні. Знизу вона надівається на болт. Має своє кріплення, просто надівається на болт і притискається кабель від поворотника. Другий дренаж. Його перевірив, клапан знизу є, але він відкритий, стьок там нормально йде. Там нічого не забиває. Збираю зараз, змонтую все назад.
Ставлю на місце пінопласти. Ставиться оцей кутом вниз. Отак. Другий наоборот, кутом вверх. Це права сторона. Це ліва. Закидаю назад верхню частину жабо. Оці кріплення мають стати під скло. Не тримаються до скла. І защолкнути всі кліпси в свої місця. Стало все на своє місце. Прихопити кліпсами. Не захотіла заходити та стара кліпса. Взяв з набору іншу. Ставлю нову. Сіла чітко. Монтую на своє місце ущільнювач. Просто як гарпун стає зверху і защолкується. Для правильної установки дворників на склі є по три точки. Це місця, куди треба встановлювати двірники. Їхній наклон. Сіло на своє посадочне місце. Ліво. Завести кріплення і защолкнути. Право. Також завести спочатку це кріплення і защолкнути всі кліпси. Все поставлено на свої місця. Тільки перед тим, як закріплювати повністю двірники, попробувати їх, чи ніде не труть. Все чітко працює, все на своїх місцях. Дотягую болти.
Дренажі почищені. Все змонтовано назад. В моєму випадку мені ще повезло. Там, де дренаж, іде кабель з гофрою. Там кусок пластмаси тріснув. І в мене просто тече вода всередину в мотор. Тому мене з водійської сторони не затоплює. Що можу порекомендувати по дренажах, по їх чистці. Гірший період — період цвітіння, весна-літо. Багато дрібних листків, цвіт. Все попадає в дренажі, їх там забиває. Осінню трохи менше, бо великі листки. Щоб було простіше, можна чистити з підкрилка, знімати тільки підкрилок і чистити трубку, щоб не знімати жабо. І раз в рік бажано для повного обслуговування зняти жабо і перевірити вже повністю дренажі.